Легенди Львова. Хочу відкрити таку рубрику, де буду розповідати легенди та міфи Львова, бо тому що я живу у Львові і багато міфів і легенд знаю. Давайте розпочнемо з того, якщо ви приїдете у Львів, вам обов'язково потрібно відвідати ці місця. Вам потрібно піти на Високий замок, в парк Знесіння, в Шевченківський гай, звісно ж, на площу Ринок, а так само в підземелля, в кав'ярню, де роблять шоколад, май... точніше майстерня шоколаду. Так само італійський дворик, там вже собі заб'єте в Google картах, вас туди відведе і ще приведе, і вже ви звідти не вийдете, ну коротше. Перший наш міф, легенда буде зв'язаний з високим замком, зараз будемо розповідати і вас лякати. Отже, на високому замку є, знаєте, таке джерело. Там люди зимою та літом закаляються, купаються, ну це більше так, щоб закалятися, а не купатися, ну так ось. Туди також ходять по воду. Ну так ось, мій знайомий в одинадцятій годині ночі вирішив піти до того джерела разом з собакою набрати води. Ну що тут може вже бути хорошого, якщо це вже одинадцята година ночі? Він пішов набирати воду в тому джерелі, собаку прив'язав біля дерева, щоб вона нікуди не втекла. Собака, мабуть, знала, що там буде творитися, вона хотіла втікнути додому. Ну так ось, набрав він, значить, цієї води і виходить, а там такий запагорб, щоб відв'язати цю собаку від дерева, і бачить, що перед ним через дорогу стоїть людина в чорному. Він подумав, що ця людина, може, заблудилася. Ага, в одинадцятій годині. Він хотів їй допомогти, але вона швидше опередила його і обернулася до нього. Він, побачивши, що в неї немає голови, просто втік. Перепрошую, я не можу цю розповідати історію серйозно, бо тому що мені смішно, але я би в це не повірила, якщо не одна легенда в цьому парку. Значить, колись давним-давно на цьому місці жив такий маг-чаклун, який займався чорною магією. Звісно, він накладав всякі порчу і то все решта на людей, і людям це не подобалось, і його казнили, відрубавши йому голову. І коли його казнили, він сказав, що він зовсім скоро вернеться до них та буде мститися кожному, хто це зробив. Е, поховали його на цвинтарі, але через декілька століть цей цвинтар знесли повністю. І на цьому цвинтарі зараз стоять житлові будинки. Боже, як вам повезло! Ні, ну ви розумієте, знести цвинтар, де заховані померлі люди, і туди построїти житлові будинки? Що? Архітектори були з привітом, так само і дизайнери, коли вибирали це місце для будівництва тих будинків.
Ну так.
Так ось, і можливо, мій знайомий побачив саме того Чаклуна мага, який казав, що повернеться зовсім невдовзі. І, до речі, забула сказати, що цей маг, він шукає людей, щоб відрубати їм також голову і замінити їхню голову на свою. Ну, типу, в нього немає голови, і він хоче її замінити. Ось такі добрі сказочки, гарні легенди і міфи Львова. Ой, ну знаєте, в мене ще стільки тих легенд та міфів, що мені потрібно взагалі дійсно зробити таку цілу рубрику, де я буду вам розповідати їх, бо вони в мене дуже шикарні.